Третій номер Микита Бобін, четвертий номер Павло Пилипчук, п'ятий номер Сергій Латиговський, шостий номер Вадим Степанюк, восьмий номер Микита. Результат з рахунком 4-5 завершилося те протистояння. На користь Авіса. Момент зараз у гравців SNS. О, моя школа! Павло Пилипчук розганяє контратаку своєї команди. Пилипчук зіграв праворуч і на ударній позиції опиняється Микита тут. Павла Пилипчука. Докладна передача на Оленковського. Оленковський кидка під удар, але тут відбір від Микити Титовича і вихід віч-на-віч від Степанюка. 1-0. 1-0 Renaissanse забиває. Ось так. Хвилину цього протистояння. Бондарчук, помилка при передачі на Богдана Хору. Бондарчук, спроба номер 2. Хора отримує пас на правому фланзі. І зараз просто Андрій Красножов дійсно демонструє непогані скіли, непогані навики якості голкіпера. Титов, перепрошую, розмінялися з Кацарським, передача йде на Хору, і в дотик вирішив Богдан або ж допомогти волонтерській організації «Наша жменька» зібрати необхідні матеріали для плетіння маскувальних сіток і таким чином приховати від ворожих очей військових. Так, друзі, у нас тим часом Хоманець відзначається забитий. Це порушення правил з боку Renaissanse. Renaissanse перший командний фол. Забитим м'ячем відзначився за адресу. І тепер відповідь від Renaissanse. <clears throat> Мостепанюк, хороший удар по воротах. Бобин п'ятою на Володимира Петльовану. Відразу ж прискорення від 16 номера Юрія Кацарського, перепрошую, Вадима Гуцала. Гуцало, ну знову ж таки опиняється перед порожніми ворот. Хора. Хора. Падіння зараз від Богдана Хори. І нарешті вдається забити все ж таки Вадиму Гуцалу. Знаєте, я так би мовити. Протистояння навіть сильні колективи можуть, якщо вони психологічно десь підсіли, вони можуть поступатися дещо слабшим командам. Петльований, нічого собі момент. Вискакав він на ударну позицію і фактично.
Антар Пилипчук непогано розвернув гру. І переведення від п'ятого номера Сергія Латиговського. Власну атаку не вдається, хоча зараз Ленковський непогано поборовся. Латиговський на ударній позиції, підбір Каменець. П'ятою далі. Тут Гуцало, знов Каменець. Каменець, вихід віч. Інколи буває більше двох-трьох передач. В атаці не клеїться ні в СНС, ні в Ренесансу. Таке складається враження, що просто дограють цей патч, про той своїм моментом не зміг скористатися. Хора на Ленковського. Підбір знову ж таки за Хорою. І знову ліворуч іде передача. Гуцало пробиває, влучає він Владлена Петльованого. Розбігається зараз Вадим Гуцало. Вирішив розіграти цей стандарт. На Бондарчука йде передача. Далі стійку м'яч влучає. Каменець забив. Хора, як завжди, віддав гольову передачу. Вперед. Але ну, та це не той СНС, який ми звикли бачити. А тут ще й в свої ворота забиває Вадим Гуцало.